Завдяки проекту «Кіно разом», який на базі Миргородського будинку культури буде проводити громадська організація Міжнародний дитячий кінофестиваль Kids Movie Fest, молодь нашої громади зможе здобути нові навички та розкрити свій творчий потенціал у сфері аудіовізуального мистецтва. Головна мета проекту – навчити і допомогти дівчатам і хлопцям збільшувати загальний відсоток україномовного контенту в популярних соціальних мережах, таких як YouTube, Instagram, TikTok та інші. Як розповідає менеджер проекту Олександр Кузьменко, під час участі у кінотаборі діти пройдуть всі етапи виробництва – від ідеї до монтажу фільму.
Ми запрошуємо молодь 14-18 років. Це будь-які діти, які мають чи не мають досвід якоїсь там театральної або кінодіяльності, тобто всіх-всіх-всіх. Програма буде складатись з постійних тренінгів, з акторської майстерності, зі сценмови, зі сценпластики, з практичних занять.
Кінотабір триватиме з 9 по 15 серпня. Впродовж тижня діти щодня займатимуться з 10 до 19 години. Організатори забезпечать всіх учасників безкоштовним харчуванням та вільним користуванням відеотехнікою і витратними матеріалами для виконання творчих завдань. 70% навчального процесу кінотабору – це практика. Діти навчатимуться знімати відео і монтувати відзнятий матеріал. Окрім цього, вони спілкуватимуться з цікавими викладачами, зірками українського кіно і театру. Серед них заслужена артистка України Віталіна Біблів, українська акторка та володарка багатьох кінопремій Римма Зюбіна, сучасна сценаристка і режисерка Марися Нікітюк та інші цікаві особистості. За час перебування у кінотаборі діти також вивчать алгоритм виробництва відеоконтенту для соціальних мереж та ази професійної зйомки на смартфон.
Діти всі мають смартфони, а це кінокамера така в кишені, і вони можуть постійно робити якісь там короткі фільми, якісь там сюжети.
Учасники проекту зможуть провести власні зйомки популярних жанрів відеоблогінгу, як, наприклад, інтерв'ю, тревел, новини, огляди та презентації. В останній день проекту буде проведено урочистий захід «Червона доріжка», на якому всі учасники відчують себе в ролі справжніх зірок кіно, отримають дипломи та побачать на великому екрані короткометражні фільми, результати власної сумісної праці. Також серед учасників буде проведено кіноаукціон, де кожен матиме шанс виграти цікаві призи і найголовніший лот – сучасний смартфон. Участь у проєкті безкоштовна. Залишити заявку можна на сайті організації Kids Movie Fest. Кінотабір проводиться за підтримки Українського культурного фонду та відділу культури Миргородської міської ради.